Друзі, привіт! Давно ми не спілкувалися з вами. Я вас вітаю, ми вже у весні. Вона настала чарівна, квітуча, тепла. Очікуємо, що будуть розпускатися бруньки, і ми знову будемо ходити на прогулянки теплими весняними містечками і насолоджуватися життям. І сьогодні мені б хотілося знову підняти тему підлітків, тому що, ви знаєте, спостерігаю, що відбувається. Ми інколи забуваємо, що ми живемо в умовах війни, і наші очікування, наші вимоги, а також вимоги вчителів до дітей досить високі, вони залишилися на тому рівні, який був до війни. Але можу сказати, і ви, мабуть, як батьки підлітків спостерігаєте, що є певне емоційне виснаження, є певні протиріччя. Я, як мама підлітка, можу сказати, що періодично це такі вже починають бушувати гормони, так, і діти досить часто не погоджуються з тим, що ви пропонуєте, вони не роблять те, що ви від них очікуєте. І що ж таке підлітковий вік? Це певний перехід, да? Це перехід від дитинства у доросле життя. І ось чому це відбувається саме з підлітками? Тому що підліток, всередині нього відбувається конфлікт. Знаєте, який? Нам зазвичай здається, що це щось таке несуттєве, але згадайте себе в цьому віці, які ви були, як ви реагували на те, що вам говорять батьки, а що ви робили в підлітковому віці. Можливо, це додасть вам трішки більше розуміння, що ж відбувається саме з вашими дітьми. Так от, до чого я веду, що всередині підлітка відбувається певний конфлікт. В доросле життя я ще не хочу, і в дитинство я вже не хочу. Я не хочу і туди, і туди. І зараз я на такому роздоріжжі, і я хочу, щоб ви мене просто залишили в спокою, не чіпали. Мені потрібен цей час. І тут, якщо ви звернете увагу на те, як ви живете, що ви робите, чи на 100% ви реалізуєте свої можливості, що бачать ваші підлітки, яке воно те доросле життя, яке транслюєте саме ви. Можливо, воно настільки важке, настільки неприємне, настільки обмежуюче вас, що вони не хочуть туди йти. В дитинство вони йти вже не можуть, але і в доросле життя вони ще поки що не знайшли нічого привабливого. Тому наша задача як батьків створити певні умови для того, щоб їм подобалося наше життя. І ну, хоча б вони хотіли туди, тому що там цікаво, тому що там щось нове, тому що там більше можливостей, тому що там, ну, про відповідальність тут не скажеш, тому що ми знаємо, що в дорослих завжди більше відповідальності. Але для дитини це може бути непосильна ноша, велика відповідальність на його вік, тому це питання ми трішечки відсунемо. Тож підлітковий вік – це відділення дитини від мами. Це коли ось мама, ось дитина, і дитина відділяється від мами, вона йде в своє життя, вона йде робити свої помилки, а задача мами – повернутися в своє життя і йти займатися собою, займатися своїми справами, своїми хобі, тим, що тобі подобається. Тому що коли мама йде за дитиною, вона не дає дитині отримати те, що має отримати підліток, той досвід, можливо, негативний, той досвід помилок, на яких саме вчаться. Тому зверніть увагу, куди рухаєтеся ви. І так, я прекрасно вас розумію, що в умовах війни тривога зростає материнська, і досить важко, можливо, в деяких питаннях і моментах відпускати дітей, але це потрібно робити. І ви знаєте, я можу сказати, що якщо ви займетесь собою, своїм емоційним станом, якимись справами, які вас наповнюють, то ви зробите дуже класну таку, створите атмосферу для всієї сім'ї. Чому? Тому що від вашого стану як матері, вашого ресурсного стану досить багато чого залежить. Дитина може до вас повертатися, дитина хоче, щоб ви її обіймали, дитина хоче завжди бути поруч з мамою, хоч вона зараз і протестує. Вона хоче слів підтримки. А коли ми виснажені, ми не можемо дати ці слова підтримки, тому що ми самі на нулі, і коли ми не знаємо, як себе наповнити, коли ми весь час в тривозі, страхах або ще в якихось таких досить негативних станах, і це об'єктивно в тому, що ми зараз з вами переживаємо, проживаємо і проходимо, то нам потрібно повернутися до себе коханої, до своєї внутрішньої дівчинки, яка там залишилась досить надовго без вашої уваги. Займіться своєю внутрішньою дитиною, і тоді ваша зовнішня дитина почне рухатися в своє життя, вона буде робити свої якісь вчинки, вона буде отримувати свій досвід, і ви не будете їй перекривати її шлях, ви будете допомагати бачити найкраще в тому, що вона робить, підтримувати в якихось таких, можливо, складних моментів. Наша задача як батьків – зберегти теплі сімейні стосунки, щоб дитина знала, що у любій незрозумілій для неї ситуації, навіть коли вона психує, навіть коли вона від вас відвертається, вона через якийсь час може прийти до вас за порадою, вона може прийти до вас за обіймами, і ви будете готові це зробити, обійняти, щось порадити, сказати теплі слова, тому що ви мама, тому що ви вже були в цьому підлітковому віці, тому що ви знаєте, як це, коли тебе не розуміють, тому що ви знаєте, як це, коли вам хочеться так, як хочеться вам, а батьки вас не розуміють, тому що ви старші, тому що ви завжди маєте більше досвіду і тому що ви створюєте ці красиві умови для розвитку саме вашої дитини і бачите найкращі риси, які проявляються у вашому підлітку, у ваших дітках. Тому займіться собою і тими справами, які наповнюють саме вас, адже наш ресурсний стан допоможе кожній жінці, яка знаходиться поруч з вами. А це досить добре буде Працювати і на такому, знаєте, емоційному полі нашої країни, тому що коли ти в стабільному, красивому емоційному стані, цей стан поширюється навколо тебе і допомагає всім, кому зараз, можливо, погано, всім, хто відчуває втому, напругу і багато-багато різних переживань, ви допомагаєте всім навколо. Тому спершу дайте собі увагу, дайте собі щось корисне, щось приємне, те, що дуже-дуже хочеться, і займайтеся собою, своїми справами, і нехай все буде добре. І ваші стосунки з вашими підлітками нехай наповнюються красою, любов'ю та ніжністю. А коли ви роздратована, то ви знаєте, що робити, ви знаєте, на що звернути свою увагу. І обов'язково ви можете звернутися, якщо не справляєтеся, до консультації психолога. Ми зі Світланкою завжди раді відкрити для вас віконечко наших записів і попрацювати в темі ресурсу, в темі непорозуміння з вашими дітками, і навіть в темі стосунків з вашими чоловіками. Адже зараз весна і час займатися красивим коханням, тому що завжди кохання породжує нові світи, надає сили, енергії рухатись далі. Обіймаю, гарного вам настрою, па-па!